Так, бачу емульгатор соєвий лецитин. А чи безпечно це їсти в шоколадці соєвий лецитин? А я вже тут, і у мене є соєвий лецитин. А точніше ні, це sunflower, це соняшниковий лецитин. Але в цілому розберемо, що таке лецитин. Лецитин – це на перший погляд схоже на мед, так? Але це зовсім не мед. Він не солодкий, він не буде підвищувати рівень глюкози. Це абсолютно не солодощі, але в усіх солодощі присутні для того, щоб створити таку загальну масу, тому що лецитин дуже допомагає створювати текстуру. Я іноді додаю лецитин такий теж своєму синові, до творожку, наприклад. Чому? Що в ньому такого особливого? Лецитин містить фосфоліпіди, холін, які необхідні для роботи печінки, для виведення жовчовідтоку. Нейрони головного мозку складаються із лецитину, але лецитин має бути якісний. Лецитин, як і оливкова олія, будь-яка олія мають бути extra virgin. Тобто це в мене extra virgin, дуже крутий лецитин. По чайній ложечці даю, щоб моя родина була здорова і дитина мала класний нейронні канати і сіті в своєму головному мозку. Плюс, щоб печіночка харчувалася. Плюс лецитинчик ще й нормалізує рівень холестерину. Але мені невідомо, який лецитин додають виробники в дешеві солодощі. Можливо, він не extra virgin, тому що лецитин, якщо ви купуєте в БАДах, в баночках, якщо дуже велике дозування, то його, скоріш всього, вже щось там гексанули з гексанчиком. Для того, щоб отримати справжній лецитин, в якому будуть всі необхідні фосфоліпіди, поживні речовини для нас, це має бути extra virgin і дозування невелике. Тому можна використовувати такі банки. Я не даю вам фірму, де купувала. Ну, купувала на 1500 добавок, насправді, на цей лецитин, бо мені потрібен був саме рідкий лецитин, не в капсулах. Мама моя вживає лецитин, лецитин я вживаю, дуже його люблю. Це не смачно. Взагалі. Фу. <laughs> Але це дуже корисно. Боже, можете не підписуватись після цього відео. <laughs> Я його не буду видаляти. Все. Тобто ось так лецитин липне. І так він і робить текстуру нашим солодощам. Пішла чистити зуби. Ви, до речі, все-таки підпишіться, бо я з вами чесно, знаєте, один із небагатьох нутриціологів, які вам не бздять. <laughs> Маємо, що маємо.